Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює додаток Smart VPN, який ви можете встановити на своєму смартфоні і працювати в інтернеті анонімно і безпечно. Додаток має дуже простий інтерфейс. На екрані є кнопка підключення та показано геолокацію, до якої ви підключені. Не так багато країн є для безкоштовного підключення. Вибираю Великобританію і покажу вам, наскільки добре додаток працює. Підключаюсь. Зручно, що на екрані відображається відразу мій поточний IP та порт. Перевірю, чи змінився мій IP, якщо я буду працювати в мережі. Це мій поточний IP. Оновлюю сторінку. Так, дійсно, тепер мій IP Великобританії. Перевірю швидкість підключення, щоб переконатись, що і за цим показником проблем ніяких немає. Швидкість непогана та цілком підходить для роботи. Повертаюсь в додаток і покажу вам, що ще є за географією підключень. Серед безкоштовних підключень тут найпопулярніші країни. Гео із замком говорить про те, що вони доступні лише при підключенні до преміум аккаунту. Зайду в меню і покажу вам, що там є, а також які є тарифи на преміум аккаунті. Як бачите, у меню все дуже просто. Можна вибрати тип протоколу, який буде використовуватись, та оформити платну підписку. Місячна підписка складає 7,5 фунтів, що в перерахунку трохи більше 8 доларів. Це дуже вигідно. В принципі, на цьому все. Додаток простий, практичний і доступний, якщо ви не хочете шукати складних шляхів, а щось простіше і дешевше. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!